З вами канал О Розсада. І сьогодні поговоримо про те, скільки ж років на одному місці може плодоносить полуниця. Це наша полуниця першорічка. Як відомо з біології, полуниця – це багаторічна трав'яниста рослина, яка може довгий час на одному місці рости та плодоносити. Хоча на практиці це зовсім не так. Так як люди, які займаються полуницею, на другий рік її ще залишають, а третій рік уже тільки іноді використовують та знову пересаджують на нову. Чому це так відбувається? Ми знаємо, що наша полуничка розмножується вусами. Ось ми бачимо, що на наших кущиках вже є велика кількість вусиків. Коли ми садимо полуничку, розмножуємо із вусиків, то із часом корінь стає, коренева система стає старою, наростає велика кількість оцих ріжок, і уже коренева система не може забезпечити потрібну кількість різних поживних речовин для рослини. Також із часом на другий, на третій рік уже збільшується листова маса. І також ось сюди у серединку потрапляє велика кількість вологи, кущ стає дуже густий, він погано провітрюється з часом, так як наростає, і може з'явитись велика кількість шкідників. Ще із цієї причини також саме полуницю залишають, оптимальний варіант – це другий рік плодоношення. Наша першорічка, на наступний рік вона дасть нам гарний урожай, ну ще можна залишити її і на третій рік. Побачимо. А перший рік вона найбільше дає кількість вусів. Тому саме ті люди, які займаються вирощуванням розсади, першу річку висаджують, обривають ягоди та тільки залишають вуса, щоб був посадковий матеріал. А так як наші кущі збільшуються, коренева система стає не такою, яка може забезпечити її кущ поживними речовинами, можуть потрапляти сюди і хвороби, з якими обов'язково треба боротися, то Звісно, і урожай, і товарний вигляд ягідок зовсім уже не той, не такий, який хочуть мати люди, які професійно цим займаються. Отож, на одному місці професійно полуничка може рости тільки два рочки. Ну, може і третій рік. Побачимо та будемо вам розповідати. У нас поки що першорічка. Отож, максимум два-три роки. І працюємо над оновленням посадкового матеріалу. А перший рік – це найбільша його кількість. Отож, саме стільки може плодоносити полуниця та давати гарні врожаї два-три роки. А решта років може, але уже це втрачається і зовсім не такий ефект, який нам потрібен. Отож, садимо, працюємо та пересаджуємо, поновлюємо кущики.